Для приготування смачної рибної закуски я беру дві скумбрії, вони ще в мене трошки підморожені. Відрізаю голову, хвіст і ось так розрізаю по спинці, але не до кінця. Потрібно, щоб залишився цільний шматок рибки. І вже тепер витягую звідси кишки, хребет і щищаю чорну плівочку. Це буде сухий спосіб засолювання, і для однієї рибки я беру одну чайну ложку солі і пів чайної ложки цукру. Посипаю рибку з усіх сторін і тепер роблю начинку. А для начинки я взяла п'ять великих гілочок кропу, декілька зубчиків часнику і одну столову ложку олії. Перебиваю все це блендером і викладаю на рибку. Усю цю начинку викладаю на рибку, гарно розподіляю і переносю на харчову плівку. Потрібно це все завернути дуже і дуже щільно. Для другого варіанту закуски я так само взяла одну чайну ложку солі і пів чайної ложки цукру. Ця рибка буде пряна, я сюди ще додаю пів чайної ложки суміші перців і пів чайної ложки меленого коріандру. Також повздовж викладаю кільця лимону і так само все завертаю. Для засолювання відправляю рибу на дванадцять годин в холодильник, а потім на дванадцять годин у морозильну камеру. Дістаємо з морозилки і відразу можна нарізати і насолоджуватися, тому що це дуже смачно. Я нарізала ось так тоненько, тому що ми відразу з картопелькою їли. Але от на святковий стіл краще нарізати товстіше. Дуже зручно приготувати декілька таких рибин заздалегідь, а потім діставати з морозилки, коли потрібно. Смачного вам!